Відповідно до поданого оголошення, у нас запланована закупівля інструменти і прилади медичні, хірургічні та стоматологічні. Згідно трьох лотів. Перший лот – витратні матеріали для проведення сеансів гемодіалізу. Другий лот – лікарські засоби та допоміжні матеріали для проведення сеансів гемодіалізу. І третій лот – витратні матеріали для перитонеального діалізу. Відповідно до поданого оголошення від тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Але тридцятого числа, тобто понеділок, до нас прийшла рішення постійно діючої адміністративної колегії Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства в сфері державних закупівель. Згідно цього рішення, постійно діюча адміністративна колегія Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства в сфері державних закупівель, ознайомившись зі скаргою Державного українського об'єднання «Політехмед» щодо поданого оголошення, встановила на момент прийняття цього рішення в колегії відсутні підстави для залишення скарги без розгляду. І тому е, постановила прийняти скаргу Державного українського об'єднання «Політехмед» від тридцятого січня до розгляду. І другий пункт – призупинити процедуру закупівлі інструменти і прилади медичні, хірургічні та стоматологічні. Лот номер один – витратні матеріали для проведення сеансів гемодіалізу, лот номер два – лікарські засоби та допоміжні матеріали для проведення сеансів гемодіалізу і лот номер три – витратні матеріали для перитонеального діалізу. На строк до винесення рішення за скаргою Державного українського об'єднання «Політехмед». Тобто, відповідно до цього рішення, це є е, орган оскарження по процедурі закупівлі, е, процедура розкриття сьогодні, хоча пропозиції подані, процедура розкриття не відбудеться до рішення цієї комісії. Тобто, відповідно до рішення комісії, яке буде прийняте, ми будемо діяти згідно чинного законодавства. Тобто, або призначать вони тоді неправомірною ту скаргу, і процедура буде продовжена, і, продовжена, і е, розкриття буде встановлені терміни учасникам подано, е, коли вони будуть проведені. Ну, або якщо інше рішення, відповідно тоді буде діяти комітет з конкурсних торгів.
Питання.
Які будуть питання?
В мене. А на протязі якого часу це має бути?
Будь ласка. Значить, відповідно до цього нам призупинили розгляд скарги, я так розумію, одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ага.
Буде відповідь, так?
Тобто ми відповідно до листа подаємо всі документи, які не потрібно, засідання комітету з конкурсних торгів, тендерну документацію конкурсних торгів, тобто згідно їхніх вимог ми все подаємо в цю постійно діючу комісію і за ними вже вердикт.
Я перепрошую, можна запитання?
Так.
А е, там вказано, на, на що саме скаржиться політехмед?
Ну, скажу, якщо так, на дискримінаційні вимоги виставлені, ну, виставлені в документації конкурсних торгів.
До ви- в оголошенні, так?
Тобто ми не вважаємо, що які це є, тому що, ви розумієте, гемодіаліз це є е, вартісна процедура, а по-друге, це є життя пацієнтів.
А в чому вони саме полягають?
Тобто там повинні вимоги і умови ставитися такі, які ми вважаємо якість і, відповідно, продовжити життя пацієнта.
Ну там детальніше вказано, в чому полягає дискримінаційні.
Ну, ну є там, там досить об'ємна. Ну, в принципі, це не є предмет сьогоднішнього для процедури розкриття, це вже, як кажуть, дія
Сумісність апаратури до.
Зрозуміло.
комітету з конкурсних торгів.
Угу. Добре.
Так що просто розкриття сьогодні не буде.
Дякую.